Зразу ж кажу, якщо є питання, постарайтесь зробити таким чином, щоб всі відповіді на всі ваші питання, які у вас виникали, виникають і можуть виникнути, ви повинні сьогодні всі вирішити. Я не зря казала на всіх нарадах, на всіх семінарах червоною стрічкою, що займатися повинні цілий колектив вчителів. І чому я кажу? В першу чергу ваші вчителі географії знаходяться в особливому стані, ніж всі вчителі географії Дніпропетровщини. Тому що тільки до них вже третє приїжджає заслужений вчитель України, той, який складає питання по ЗНО. І те, що я географам ще в серпні місяці казала, що основні питання – орієнтування, топографічні знаки, топографічна карта, це все стосується і джури, і це стосується і географії, і тому краще, ніж ваші географи, ці питання ніхто не пояснить. Скільки б ви не зубрили, скільки б ви не пояснювали. Тому що завжди ви розумієте, що сапоги шьет, тільки сапожник сошьет. І тому звертаю увагу, хоч і часу залишилось на ваших відбіркових змаганнях дуже мало, але все ж таки зверніться, будь ласка, за допомогою до вчителів історії, до вчителів географії і, до, і далі вже йдуть слідуюча категорія вчителів. Про це вже я казала неодноразово. Але підемо далі по нашому плану. Слово надається Володимиру Вікторовичу, він розкаже за організаційні засади. Будь ласка.
Шановні учасники, ну я вас вітаю в нашому закладі. Хочу сказати, що ми не планували і казали, що це не семінар в повному обсязі, а це майстер-клас. Чому? Тому що в нас сьогодні проходить наш етап, наш етап, районний етап гри «Сокіл Джура». Останні випробування – це смуга перешкод, рятівник і таборування. Всі інші у нас пішли раніше, протягом з січня місяця пройшли інші конкурси. Я хочу вам сказати, як ми зорганізували цю роботу. Вже в вересні місяці ми видали наказ по, за, по відділу освіти по, про запровадження гри «Сокіл Джура» в цьому навчальному році. Чому? Тому що згідно всіх рекомендацій потрібно проводити заходи до Дня козацтва. Все. І ми все це запропонували е, іншим е, школам, які у нас планували приймати участь у цій грі, проводити ці заходи. А вже районний етап ми почали з січня місяця. Чому? Тому що наш районний етап був в п'ятнадцятому році в квітні-травні місяці, і ми не могли проводити його, хоча хотіли проводити вже в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому ми з січня місяця вже затвердили наказ номер один по відділу освіти. Це було затвердження всіх положень і умов гри «Сокіл Джура» і інших масових заходів районного підп-, ну, значення. Тому що ми вже в січні місяці у нас школи мали всі детально розроблені, ем, умови проходження гри. І ми не відступилися ро-, ні в строках, які були затверджені, от, ні, е, в тих вимогах, які у нас були. Я хочу сказати, що ми, е, сьогодні запропонували вам, і я хочу сказати, наш, е, наші умови розроблені на дев'ятнадцяти сторінках. Ми дуже, ну, в мене таке ставлення до цієї роботи, що я завжди вважав, що коли заклад, вчитель, директор чи заступник отримає ці вимоги чи умови проведення гри, в нього не повинно виникати ніяких питань. Ніяких. Він прочитав і все йому зрозуміло. Все зрозуміло. Тому ми ретельно розписуємо кожний конкурс, вплоть до описування штрафних балів за кожний, за що дається. У нас йде умови, йдуть далі рекомендації щодо проходження кар-, кожного етапу. Згідно тих, я спілкуюся з представниками інших регіонів, е, України, як про-, вони там проводять, як вони про-, приймали участь у всеукраїнських, як пройшли там конкурси. Все це ми, е, спілкувалися з нашими представниками нашого району, коли ми провели, е, велику нараду, е, з організації цієї гри, методичний такий семінар, от, і дали їм ці ре-, рекомендації. І я це вклав, е, в ці, е, будемо казати, рекомендації, щоб наші вчителі, які готують, е, це. Я згоден, е, з Оленою Василівною, що у нас не вирішено питання, не вирішено взагалі. Е, організаційний, да, і, е, будемо казати, і в масштабі міста, і району, е, стосовно козацького виховання, козацького виховання, козацької педагогіки. Ми, е, працюємо біля Сокіла Джури. Біля Сокіла Джури. Тобто ми виконуємо умови цих конкурсів, але взагалі питання козацького виховання, козацької педагогіки ми не розглядаємо. А це дуже поширене питання, і мені от є така пропозиція, щоб спланувати, мо-, мабуть, на наступний рік ці питання козацької педагогіки. Тому що я от завжди розперечаюсь там з нашими козаками, в тому плані, що і давлю, як кажуть, на них, що ну не може Вчитель, жінка, виховати козака. Ну не може вона виховати. А у нас адміністрація закладів як підходить? Вчитель є, будь ласка, займаєшся коли сокілом джурою. Якщо ми хочемо виховати настоящого козака, це потрібно брати наших героїв козаків і хлопців, проводити з ними навчання з козацької педагогіки і все. Ні в обіду, як кажуть, буде сказано до наших вчителів захисту вітчизни. Це вони є, в них є запас знань трохи інший, чим сучасний. Тобто добре, що вони займаються, я не хочу їх там образити це, але потрібно підходити з цього питання. Це мої такі зауваження. Тобто на флешку ми вам збрасили оці наші розроблені. Ну, будемо, як кажуть, що маємо, то маємо. Ті, хто мають, наші райони, добре. Далі, я хочу подякувати представникам Бригантини за те, що вони до цього, до цієї нашої зустрічі зробили проект, проект він на затвердженні ще є, проект регламенту проведення міського етапу всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Міського етапу. Вони дуже ретельно підійшли і розписали всі конкурси. Ну, бажано, я казав, щоб це було не за там тиждень чи два тижні от, до початку міського етапу, а мати його на початку навчального року, щоб в цьому працювати. Ну, добре, що вони зробили, це є. Ми цей проект з дозволу представників дає вам, але там вже є зміни. Є зміни, є зміни, тобто ми вже спілкувалися стосовно документації, які подаються. От, ви потім подивитеся, там, я не буду казати зараз їх коректувати, ви підписаний ви цей наказ побачите. Але для того, щоб ви знали, які етапи будуть входити в смугу перешкод, що включено, як готувати, це вам для роботи дуже-дуже-дуже вам буде потрібно. І ще хочу сказати, я, хто мав, має отаку брошуру, чи книгу, чи електронну, чи яку, муштровий поряд. Я хочу вам сказати, це вона вже в мене достатньо з десятого року є. От. Ця книга. Я хочу сказати, на неї посилається, це книга Рудяка, от, да, Рудюка, генерал-хорунжого українського козацтва. Вона розроблена для того, щоб готувати дітей в, в поряді, тобто строєва підготовка. Ми посилаємося на цей посібник, але готуємо дітей зовсім по іншому посібнику. Але посилаємося в рекомендаціях, що поряд проводиться на підставі цього посібника. От я вам даю, говорю, цей посібник в електронному вигляді. Є, є в мене така можливість з вами цим поділитися, щоб ви його почитали і побачили. Я вже казав нашим представникам, Ті, хто були у нас на попередніх нарадах, семінарах, які проводилися і в сімдесят третій школі, і інших, там, де демонструвалися строєва підготовка, я дуже вдячний, що вони показали. Але жодний рій не показав роботу хорунжого, тобто з флагом. Ви бачили, як там показували. Треба пройти строєвим вишколом, він підійшов до стінки, взяв прапор і пішов. Жодного немає права хорунжий класти прапор. Немає такої ні в козаків, ні в військовій підготовці, немає права залишатися прапором. Тобто таких немає, але в строєвій підготовці я хотів побачити це сам. Тобто я це знаю, але я не побачив ні на одному семінарі, ні на іншому. Да, діти продемонстрували все, а роботу з, з флагом не показали. Тобто як він в строю повинен працювати. Не знаю, як буде там міський етап, як там будуть це дивитися. Я хочу просто, щоб на це звернули увагу. Це те, що в мене болить, і те, що я читаю, знаю, даю людям своїм. От, і хочу побачити це на рівні.